Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 вересня, 568-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні знову була дронова атака від росіян, знову на південь. Спочатку у дронів був курс на Одещину, але потім вони його змінили та полетіли через Миколаївщину та Херсонщину в сторону Кривого Рогу, а потім деякі в сторону Запоріжжя. Нашим хлопцям вдалося збити 17 з 22 дронів. Про прильоти поки що нічого не повідомляють, сподіваюсь, там нічого серйозного не трапилось. Ну а в Одесі та Одеській області минула доба пройшла спокійно, наче навіть повітряних тривог не було минулої доби. В сусідньому місті Герою Миколаєві все менш спокійно, бо дрони вчора пролітали поруч з містом, оминали його з двох боків, але наче в місто не залітали. Ну а в Миколаївській області після перерви росіяни знову обстріляли Очаків. Цього разу обстріли були по акваторії міста, тому там без руйнувань та жертв. А от на Херсонщині, на жаль, є жертви. Одна людина вчора загинула, ще семеро травмовані. Росіяни з градів обстрілювали саме місто Херсон, ну і з артилерії ще дісталось селам в Херсонській області. Але зранку були й гарні новини. І знову з Криму. Знову прилетіло по російським окупантам, і цього разу в Євпаторії. Кажуть про знищену ППО росіян. Сьогодні теж чекаємо гарних новин і давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.